Сергій Жадан Солдатське взуття. Солдатське взуття саме для цих кам'яних доріг. Господь 20 років тебе муштрував та беріг, тримав тебе в казармах, у піхотних військах, вчив на своїх помилках, на Біблії і на казках. Господь вдихнув життя. В твій бойовий протигаз. Все, що в тебе є, це вибір померти за кожного з нас. Все, що в тебе є, це свобода загинути у бою. Господь зніме з тебе Житон і всю провину твою. Господь зніме з тебе взуття, зріжеш нурівки ножем. Взуття повинні носити живі, ми його збережемо, в цих болотах, на цій землі, куди без міцного взуття, без штабного паскудства, без артилерійського прикриття, доки в горлі відвага, доки в серці закон, сурми, сурми, піхотинцю, ось він, твій Єрихон. стіни падуть. І знамена падуть, почувши твою сурму: плакатимеш в розбитих кварталах, не знаєш і сам чому. Це все сурма, яку чомусь вклали тобі до рук. Це її золоте піднебіння, вбивчий холодний звук. Чуєш, щось торкається серця, це коріння трави. Земля міняє хімічний склад від того, що в неї лягаєте ви. Це все сурма, ти бачиш сам вся справа в сурмі. Краще гребти на галерах, краще гнити в тюрмі, аніж сурмити й бачити, як вогонь жирає міста. Кожне життя неймовірно складне, завершує смерть. Дивовижно проста Солдатські душі якраз для його таборів. Він завжди тішиться тим, хто до нього табрів. Тішиться кожній можливості побути з нами всіма. Саме тому в твоїх руках ця невагома сурма завжди намагається нам пояснити. Як триматись землі, як оминати пастки, як не губитись в імлі, як не боятись темряви, не боятись висоти. Думаю, він і сам не знає, як нам допомогти.